Я продовжую екскурсію по Залиманській школі разом з її випускником Наретію Сашею. 2 роки тому він її закінчив, а те, що з нею зробили рашисти, ви бачите.
Перший поверх, тут навчалися перші, четверті класи. Раніше у нас тут стояв тенісний стіл. На перервах грали в теніс настольний. Проводили таким чином проводили вільні годинки після уроків.
Оце тут лінійки були, проходили тут постійно, я пригадую.
Так, було.
Оце клас Ніни Миколаївни Крикун. Скільки тут міроприємств проведено, скільки свят, скільки всього. І ось що залишилось від всього цього. Слідуючий клас. А це клас Галини Іллівни Іщенко. Галина Іллівна, дивись, в якому стані знаходиться все те, що ви тут навчались, все було, що. Пішли далі. А це клас Блажко Ірини Ільївни. О, тут написано все, хто що думає про Путла. Ось оце понаписували дітвора, те, що думають. Що б ти сказав?
Ну, як бачите, молоде покоління розуміє, хто є президент Російської Федерації. І насправді, напевно, кожен українець бажаємо тільки одного — трагічного кінця. І молоде покоління, як ви бачите, також.
Шкільні роки пройшли всі тут.
Так, насправді, ви знаєте, це ж школа — це такий важливий етап в житті кожної особистості. Це симбіоз відповідальності на людину, це симбіоз веселощів, так і, наприклад, на перервах в школі. Ну, я пам'ятаю тільки самі такі веселі моменти, коли там, ну, власні приколи створюють, формують такі, знаєте, було. Але в мене це відбувалося так, що я міг і посміятися, але на уроки я брав відповідальність і намагався вчитися, слухати, аналізувати те, що мені кажуть, ви знаєте, критично ставитися до будь-якої інформації, яку мені надають. І від цього формується власний світогляд.